Взагалі, хочу нагадати, що ком з начальником штабу Оту Донецьк залишається сумнозвісний полковник Лідовий, який абсолютно бездарно себе проявив на Оту Луганськ, і замість того, щоб цю людину зняти взагалі відсторонити від управління військами і дати йому якусь посаду, де він, хоча б якийсь досвід командування на рівні штабу бригади, отримає, тим не менше цю людину засунули в штаб. От у Луганськ ну зробив це звичайно хто Олександр Сирський, генерал Гнатов, командувача Сувхортиця. Тому чи будуть якісь зміни в організації роботи штабу, чи дадуть Тарнавському щось змінити і бути самостійним, хоч трохи автономним, ми не знаємо. Подивимось зараз. Не будемо говорити про кадрові зміни, від яких насправді там мало що залежить напряму. Це зміни мали бути ще раніше. Зараз подивимось, чи будуть зміни на практиці, нас цікавлять результати, а не просто якась людина на посаді. Так, от подивимось, на що саме має впливати командування Оту Донецьк, де саме зараз критична обстановка. В першу чергу, давайте подивимось на те, що відбувається під Курахове. Це просто це просто страшно дивитись на карту, те, що там е відбувається без втручання військового керівництва. Давайте подивимось: ось обстановка Курахове. Бої йдуть безпосередньо у місті, важкі бої, але просто критична обстановка склалась південніше Курахова. Ми бачимо в районі села Успенівка. Ворогу вдалося увірватися в Успенівку. І фактично наші підрозділи зараз на цьому, всій кишені, вони знаходяться в оперативному оточенні. Це просто ситуація, яка потребує негайних рішень. Вище військове командування на цьому напрямку не вживає адекватних заходів, не вживає їх в першу чергу Оту, Донецьк, Осув, Хортиця і головнокомандувач ЗСУ. Я зробив все можливе. Ну, ставку Верховного командуюча. Я не згадую. Вона у нас, як завжди, пусте місце. Ми її згадуємо завжди через кому вона мала б відконтролювати такі ситуації, задавати питання військовим командирам, ухвалювати негайні рішення. Але ми бачимо по цій карті, давайте на неї ще раз подивимось. Що наявність у нас вищих органів управління, таких як Ставка Верховного Ленокомандовича, це, в принципі, абсолютно пусте місце, яке ніяким чином не впливає на розвиток обстановки. Дивіться, це просто на це страшно дивитись. От ви собі уявіть, як воюють в цих умовах там люди на позиціях. Тобто, з усіх боків це фактично оперативне оточення, пройти туди в, цій, в цю. В цю кишеню маленьку, можливо, тільки пішки, ніякого повноцінного сполучення там нема. Удари дронів весь час по наших всіх військах з усіх сторін, обстріли артилерією, атаки з усіх сторін, наші можливості для оборони обмежені. І нам на цьому напрямку оборонятись незручно, тому що ми фактично. Оточені, це оперативне оточення, називається те, що ми бачимо на карті. Коли у тебе оточення нема повного, і ти ще там по полях можеш якось вийти, але ти насправді всі твої шляхи постачання, про ворог проглядає і прострілює з усіх боків. Критично, я очікую, що Володимир Зеленський згадає про свої повноваження. Дякую за карту. Що він верховний головнокомандувач не тому, що він може приїхати кудись і зробити фотографію десь, що він ніби з військовими у військовій формі знаходиться, а що він несавідповідальний за життя підлеглих військовослужбовців. Що ж робить Ставка, якщо якісь військові керівники чомусь, ми не знаємо, чому це може знати тільки Ставка, виконують абсурдні накази триматись в незручних, невигідних для нас в усіх сенсах позиціях. Як таке може бути? Чому вище військове керівництво, яке дає такі накази, само не спробує один раз зайти туди, не в окопи хоча б, а народний КСП, який там веде оборонні дії? Там під постійними ударами всі знаходяться КСП рот. Ворог постійно завдає ураження, виносить зв'язок, виносить управління.